Особлива місія в питанні стійкості українців для того, щоб ми могли дійти до дня нашої перемоги, належить саме церквам Володимирового хрещення. Я цього тижня мав нагоду відвідати його блаженство митрополита Епіфанія, предстоятеля Православної церкви України, де міг бути голосом моїх попередників, митрополита Андрея Шептицького, блаженнішого Любомира, які говорили, що саме від стосунків між нашими церквами залежить майбутнє України. Ми обмінялися своїми думками над тим, як продовжувати нашу співпрацю, поважаючи наші відмінності, наші чутливості, але шукаючи різних нагод для того, щоб працювати в ім'я на благо українського народу і нашої держави.